Дуже сумую за цим запахом е, на, на цьому нашого хлібзаводу. Для мене це, ну, дуже важливий запах був.
А в Херсоні важко знайти гарних фахівців більше, ніж знайти роботу.
В принципі, ну, я вважаю, що як для Херсона, то ну, немає чого скаржитися. На все основне вистачає мені для життя.
Це логічно, що хлібокомбінат став банкрутом, бо хлібу він не пече.
Тому, будь ласка, підключайтеся. Трошки стосовно, що в нас де знаходиться.
Я працюю, я взагалі молода мама, і я могла би піти в декрет. І я планувала піти в декрет, але направду у Херсоні не так зараз все добре з кадрами, і я вважаю, що, ну, що моя сфера постраждає, якщо я її залишу на три роки. В принципі, ну, я вважаю, що як для Херсона, то ну, немає чого скаржитися. На все основне вистачає мені для життя.
А в Херсоні важко знайти гарних фахівців більше, ніж знайти роботу. Дуже мало фахових фахівців, які б хотіли чи могли працювати в Херсоні для того, щоб відновлювати місто, бути корисними для міста.
Я не працюю, бо догляду за дітьми з інвалідністю. Тому роботу не шукаю. У мене така робота – доглядати за дітьми.
Працюємо в Херсоні. Чи важко знайти роботу? Ну, не знаю. Можливо, скажімо так, в Херсоні робота є, але, скоріш за все, не за тим профілем, який ви шукаєте. За іншими профілями є. І, ну, така робота, що, може, не кожен, не кожен хотів на ній працювати, але вона є.
Херсонським хлібокомбінатом дуже сумуємо. Ми сподівалися на те, що він відновить свою роботу. Та після деокупації такого хлібу немає.
Я, чесно кажучи, навіть не знала, що Херсонський хлібокомбінат визнаний банкрутом. І, ну, загалом я частіше купувала інший хліб. Я або купувала із власних пекарень в супермаркетів, той, що печеться, бо я люблю, щоб був гарячий, хрусткий ще. Але якщо є можливість купити або в пекарні, або в супермаркеті, де є власна випічка, то завжди в пріоритеті, ну, свіжий, хрусткий, гарячий хліб, а це завжди херсонський хліб, тому що з іншого міста такий не привезеш.
У нас є хлібопіч, і ми вже давно робимо свій хліб, печемо свій хліб вдома. Тому не купуємо хліб.
Це логічно, що хлібокомбінат став банкрутом, бо хлібу він не пече. Е, ну, тому що і умови не дозволяють, там вже їх декілька разів обстрілювали.
Я, чесно, чесно кажучи, ну, не знала, що він е, визнаний, е, визнаний банкрутом. Я ще, я, я ще думала, а де наш херсонський хліб? Дуже сумую за цим запахом е, на, на цьому нашого хлібзаводу. Для мене це, ну, дуже важливий запах був.